Карло Анчелотті зробив серйозну заяву щодо майбутнього Андрія Луніна в клубі. Майбутнє українського голкіпера в Реалі досі було не визначене. Лунін готовий продовжити свій контракт, але лише за умови, що отримуватиме не менше ігрового часу, ніж Тібо Куртуа. Однак у Реалі чітко дали зрозуміти, що Лунін буде залізним дублером бельгійця. Головний тренер вершкових Карло Анчелотті висловив чітку позицію: Лунін залишиться в Реалі. Він не залишить клуб. Довбик знову не забив. Рома сенсаційно програла на Стадіо Олімпіко. У неділю двадцять п'ятого серпня відбувся матч другого туру італійської серії А, в якому зустрілися Рома та Емполі. Гра пройшла в Римі на стадіоні Стадіо Олімпіко. Вовки несподівано програли один два. Артем Довбик вийшов у стартовому складі. Українець провів перший матч на легендарному стадіоні Стадіо Олімпіко, але голом так і не відзначився. WhoScored оцінив виступ Довбика у цьому матчі у шість цілих дві десятих бала. Це третій з кінця показник серед всіх гравців Роми. В англійській прем'єр-лізі з футболу стартував заключний змагальний день другого туру. В неділю двадцять п'ятого серпня в чемпіонаті відбулися два матчі за участю клубів українських легіонерів – Челсі Михайла Мудрика та Борнмута Іллі Забарного. Мудрик уперше в новому сезоні А П Л розпочав матч синіх із перших хвилин. Команда Енцо Марески на виїзді зустрілася з Вулвергемптоном. Надрезультативний поєдинок завершився з вісьмома забитими голами. Мудрик у матчі з Вулвергемптоном і Челсі провів на полі перший тайм. Після перерви українця замінив літній новачок лондонців Педро Нето. Власних ударів по воротах Михайло не завдавав, натомість за час перебування Мудрика на полі Челсі забив два голи. Ніколас Джексон відзначився на другій хвилині, Коул Палмер на сорок п'ятій. Протягом тайму українець тринадцять разів зустрічався з м'ячем, виконав п'ять прицільних передач і один успішний прохід. Після заміни Мудрика за рахунку два два Челсі забив іще чотири рази в другому таймі. Розгромна перемога шість два. Головний тренер Енцо Мареска, що очолив Челсі в літнє міжсезоння, лишився незадоволеним роботою Мудрика на полі та особливо акцентував увагу на його грі з м'ячем. Чому замінив? Бо був незадоволений в деяких моментах. Ми можемо вирішувати певні ситуації краще, цитує італійське видання Гол. Він важко працював без м'яча, але на м'ячі я очікую від Михайла більшої якості. Сьогодні в нього були певні й хороші епізоди. А Ілля Забарний відіграв повний матч за Борнмут проти Ньюкасла. Домашній поєдинок завершився для вишень у нічию один один. Сорокам вдалося одного разу переграти захист Борнмута, коли Ентоні Гордон замкнув навіс із флангу. Передачу на дальню стійку не вдалося перервати, зокрема й українцеві. М'яч пролетів над двадцять сьомим номером господарів. За дев'яносто хвилин Забарний виконав одне перехоплення та виграв чотири з шести єдиноборств. Власних ударів по воротах Ілля не завдавав. Єдиний гол Борнмута в першому таймі забив Маркус Таверні. Вже вдруге в новому сезоні команда Андоні Іраоли завершує матч прем'єр-ліги з рахунком один один.
Віталій Миколенко вдруге поспіль провів повний матч за Евертон в А П Л. Захисник національної збірної Миколенко повернувся до виступів за Евертон лише на початку серпня, завершивши відновлення після травми. Українець зіграв із командою лише два товариські матчі у межах підготовчого етапу до сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого. У першому матчі чемпіонату Англії клуб у меншості зазнав поразки від Брайтона нуль три. Другим суперником мерсисайців став Тоттенгем. На рахунку українського захисника сімнадцять точних пасів та два вдалі підкати. В А П Л наступний поєдинок команда Віталія Миколенка проведе проти клубу іншого українця Іллі Забарного – Борнмута. Гра стане домашньою для мерсисайців та відбудеться тридцять першого серпня. Роман Яремчук забив свій дебютний гол у чемпіонаті Греції. Український нападник Олімпіакоса забив переможний м'яч у матчі проти афінської Калітея два один. Український форвард перейшов до грецького клубу цього літа з бельгійського Брюге. Роман пропустив початок передсезонної підготовки Олімпіакосі, зокрема перші чотири матчі на літніх зборах команди. Попри це, нападник дебютував за грецький клуб вже у матчі першого туру чемпіонату Греції, вийшовши на заміну. У другому поєдинку Суперліги Яремчук разом з Олімпіакосом приймали на домашньому стадіоні афінський клуб Клітея, який за підсумками сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири підвищився у класі. Український вінгер європейського гранда перейшов в інший клуб. Найтитулованіший клуб Італії Ювентус офіційно оголосив про підписання нового контракту з дев'ятнадцятирічним українським вінгером Андрієм Фірманом. Нова угода українця з зебрами розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Як і раніше повідомляв Спорту Я, після підписання контракту українець одразу був відданий в оренду до швейцарського клубу Сьон, за який він гратиме у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Відзначимо, що минулий сезон Фірман провів у складі юнацької команди Ювентуса, де не мав стабільної ігрової практики, відігравши тринадцять матчів. Раніше Андрій Фірман викликався до юнацької збірної України Ю сімнадцять, за яку провів три поєдинки.